На перстянка двохрічна, і все, не підходьте, більше не розказуйте, вона не нужна, і вона нікому не нужна, кому вона нужна, на що ви їй, що там і так далі. Слухайте, не можна так говорити про рослину. Рослина просто шикарна. Ви тільки погляньте на цього кущаку. І цьому кущаку, я вам скажу не два роки, а років 15. Бачите, який він шикарний. І він як зацвіте, я вам його покажу. Хочете, підпишіться на мене, побачите, як він гарно квітне. Насівається він з насіння, сам сіється де хочеш, там і сіється. Він, наприклад, маленький. Вон, бачите, отакі. От Такі маленькі продають їх, і можна просто самому висіяти, і він буде рости. От. Але потом, на наступний рік він стає більший кущ. На наступний рік він ще більший кущ стає сильніший, і з нього ще квітка сильніша, більша і краще. Уявляєте, яка шикарна рослина може рости у вас на грядці, якщо ви просто візьмете насіння і посієте. І все. Потім вона виросла, ось така гарна квітка, як у мене кущака. Представляєте, скільки тут буде насіння? Перше, що ви можете зробити, це зібрати насіння і продати насіння. Так, да, це треба поморочитися, треба його провіяти, треба його пофасувати, пакетики купити або з бумажечок поробити пакетики. Так, да, це треба трошки попрацювати. Потім. Або ви насіння, або воно розсіяли, де попало, і воно поросло, і ви продаєте розсаду. Да, це теж треба заморочитися. Да, це не треба сапати грядку, щоб вона поросло, щоб не посапувати ці малесенькі рослиночки, а потім зробити рекламу. Не просто так два взяли і набігли, Ні, це треба сидіти і робити рекламу, робити відео, постійно бути на виду у людей, показувати, що в тебе є така рослина, і в тебе її куплять. і Ти сумніваєшся? А я ні, взагалі не сумніваюся. Взагалі не сумнівайся, що в тебе щось куплять. Куплять, якщо ти будеш рекламувати себе і свій товар. Побач, люди йдуть на людей. Повір мені, хто не віра, пишіть. Хто віра, теж пишіть. <бажаю>, Бажаю всім успіху, добра і натхнення. Червоної чорної щуки в мене в наявності, Пишіть.